В Україні триває зовнішнє незалежне оцінювання якості знань. Сьогодні абітурієнти здають наймасовіший тест з української мови та літератури. В області на нього зареєструвалося більше 7 тисяч осіб. Результати ЗНО з цього предмету абітурієнти повинні обов'язково надавати для вступу у вищі навчальні заклади. Протягом 3 годин учасники ЗНО мали виконати 61 завдання. Хлопців та дівчат більше ж непокоїть технологічна перерва, під час якої їх обшукують.
Звичайно, взяли всі документи.
Без цього не здали. Та яке там хвилювання, ми вас просимо. Це звичайний екзамен, ну майже, тільки з металошукачами.
Так, все нормально.
Так загалом все гаразд.
Телефони брати не будемо, тому хвилюватись тим більше немає про що.
Вчора не було технологічної перерви.
Ні на одному з пунктів.
Ні на одному з пунктів тестування, тому що у нас є сигнал, як кажуть, він одноразово проходить по всім пунктам тестування, що готові мають бути, були пристрої відповідні у працівників державної охорони, але вчора, те, що я знаю, як був відповідальний тут в Кіровоградській області, в жодному пункті не застосовувалося, не мали застосовувалися, може хтось якусь ініціативу проявив, але команди застосовувати вчора якраз і не було. Це було тільки на хімії.